Коли ви бачите, як це створюється на очах, цей процес, воно набагато цікавіше для мене.
Як проходять кастинги, скільки триває знімальний день акторів, як готуються до ролі, працюють з емоціями та будують кадри на майданчику. Про все це розповідала учням Тернопільського ліцею номер двадцять один акторка Вікторія Смакоуз. сімнадцятирічна дівчина поділилася власним досвідом зйомок у серіалі «Виклик», де вона зіграла одну з головних ролей у другому та третьому сезонах.
Мені самі цікаво розповісти про свій досвід і побачити а, реально цих людей, які зацікавлені в театрі, бачити, можливо, якусь таку віддачу, пояснити їм щось, якщо їх, у них якісь питання, то розповісти чогось більше, навпаки, можливо, щось їх запитати. Така комунікація між людьми, знаєте, схожої сфери.
Український телесеріал «Виклик» розповідає про щоденну роботу і героїзм рятувальників, які першими прибувають на місце подій. У ньому Вікторія Смакоуз зіграла шістнадцятирічну доньку рятувальника, хоча на момент зйомок їй самій було лише дванадцять. Через значну різницю у віці вона й не сподівалася отримати роль, але після кастингу затвердили саме її кандидатуру.
Це мій перший такий досвід в кіно, ще й така зразу лінійна роль. Це була така досить відповідальність, як на перший раз в кіно. Тому ну, я дуже рада, що я зіткнулася саме з таким жанром серіалу, саме з такими людьми.
Крім особливостей зйомок у «Виклику», Вікторія Смакоуз також розповіла і про свою участь у міжнародному театральному шоу «Дякую, наступний». Для дівчини це був перший досвід роботи на закордонній сцені, ще й в іншомовному середовищі. Проєкт поєднує хореографію та акторську гру й акцентує на самовираженні. Кожен учасник обирав свій костюм, щоб передати власну особистість. Хоч сюжет у виставі умовний, у центрі – історія дівчинки та її уява. Вікторія виклалася на повну і як молода акторка отримала можливість долучитися до театрального туру. Далі вона не лише виступала, а й навчала інших хореографії та акторській майстерності. Так учні під час зустрічі з Вікторією активно ставили запитання, цікавилися як професійними тонкощами, так і особистим шляхом тернополянки. Для багатьох юних слухачів це знайомство вже стало джерелом натхнення.
Це досить прикольно через те, що можна познайомитися з нею, розпитатися про щось, ну, про її життя, про те, як вона почала зніматися і як вона дійшла до цього успіху. Я б, можливо, бачила себе акторкою. Для мене це досить цікаво, це нові знайомства з людьми, якимись, можливо, якимись популярними або навіть не дуже. І це якийсь кар'єрний, ну, стрибок.
У мене так, насправді, є в родині дядько актор. Ну, я бачу себе актором в більшості в спокійній ролі, можу і врятувальник.
Тим, хто вже бачить себе на сцені чи в кадрі, Вікторія Смакоуз радить не боятися проявляти себе, бути відкритими до нових можливостей і завжди поважати своїх партнерів по сцені. Наприкінці зустрічі акторка подякувала учням за цікавість і вручила їм символічні подарунки на згадку.